Вітаю, шановні глядачі. Скоро в Польщі відбудеться другий тур президентських виборів. Як ми знаємо, змагатися буде більш ліберальний кандидат Рафал Тшасковський та більш антиукраїнський та консервативний представник ПІС Кароль Навроцький. Але все більше і більше в польському суспільстві підміняється тема Волині, України загалом. І це справді сумно і обурливо, що історична важка і суперечлива подія, по суті, підриває нормальну співпрацю двох націй, коли відбувається екзистенційна загроза для всього Центрально-Східної Європи. Дуже дивна історія. Загалом подія мала б досліджуватися істориками, аби знайти правду, зрозуміти, як з нею рухатися далі. Але партія ПІС вирішила підняти цю тему на політичний рівень і активно спекулює на ній. Додаткової напруги додало знищення пам'ятника на братській могилі бійців УПА на горі Монастир. Не знаємо, чи це була московицька провокація, чи це був крок затятих польських націоналістів, але замість відновлення пам'ятника в першочерговому вигляді Польща зайнялася політичними ігрищами. В Польщі взагалі була хвиля антиукраїнських дій проти монументів. Цікаво, що досі навколо цієї могили йдуть акти вандалізму. Україна навіть погодилася недавно на компроміс. Ми дозволили ексгумацію тіл, пов'язаних з Волинською трагедією, без нашої вимоги про відновлення цього пам'ятника. Здавалося, що можна зменшити цю істерію, перейти до конструктиву, але поки чинний польський президент вирішив підлити масла у вогонь. І це насправді дуже сумно. Тож якого масла він підлив? Вчора президент Польщі від партії ПІС Анджей Дуда вийшов з заявою на телебаченні. Він звинуватив Україну в тому, що ми вшановуємо військових злочинців, геноцидників та вбивць. І для поляків вони будуть такими завжди. Особливо було згадано генерал хорунжого УПА Романа Шухевича. Близько п'яти хвилин розпинався Дуда в цих епітетах і звинувачив українців в тому, що вони шанують своїх героїв. Однією з причин такої поведінки, на думку Дуда, є те, що українцям про це не розказували у школі ні в совітський час, ні в часи незалежності. Так, тут можна погодитися, що про Волинь відкрито почали говорити лише з дев'яностих років, але й польська держава має усвідомлювати, що ми маємо право на своїх героїв, і що виставлення Волинської трагедії як односторонньої події – це є неправильно, де є святі та непогрешимі поляки та злі погані бандерівці. Це все абсолютно неприйнятно. Історія двадцятого століття, особливо україно-польських відносин, є важкою та тернистою. Ми б хотіли згадати велику заслугу Єжи Гедройця, який вирішив переступити столітнє україно-польське суперництво та навіть зверхність поляків, аби говорити з українцями як на рівних. І, на жаль, в сучасній Польщі дехто хоче далі повертатися в минуле і не будувати майбутнє. Звісно, слова Дуди про те, що українці шанують військових злочинців, геноцидників та вбивць, є дуже лицемірними зі сторони польського президента. В сучасній Польщі офіційно вшановують борців за свободу Польщі. Серед цих осіб є відкриті українофоби, як Юзеф Біс, який причетний до злочинів в українському селі Павлокомі. Чи можна згадати Станіслава Басая Рися, якому відкрили мурал у Грубешові? Басай займався етнічними чистками українців на Закерзонні. Він настільки відзначився, що навіть армія Крайової від нього відхрещувалася. Україна не каже Польщі, яких героїв слід вшановувати, бо до Юзефа Пілсудського, який дуже шанований в Польщі, у нас є теж вагон питань, ще й маленький возик зверху. Дуда забув, що молода польська держава нанесла удар в спину У Н Р в дев'ятнадцятому році на Волині. Забуває Дуда про те, як поляки розв'язали війну проти українців на Галичині в вісімнадцятому році, чи те, як на Ризькому мирному договорі поляки кинули Петлюру заради договорнячка з Леніним, аби поділити Україну. Польська держава ставилася до українців, які складали п'ятнадцять відсотків всього населення, як до громадян другого сорту. Термін «Галичина» була офіційна назва Східна Малопольщина, а також терміни «Західна Україна», «Українець» були табуйовані і навіть не вживалися в польській державі. Поляки проводили процес колонізації, який відомий під назвою осадництво. Можна згадати, як на тій ж Волині поляки знищували православні храми та відбирали землю знову ж таки на користь осадникам. І це не згадуючи пацифікації та концтабору Береза Картузька. Насилля породжує насилля, пан Дуда. І ми б воліли би домовлятися, а не визначати, хто там більш був винен чи ні. І коли Дуда ображається, що його зустрічають українці червоно-чорними прапорами чи стрічкою, це не символ вшанування геноциду. Ми вибачили злочини поляків, яких теж є багато, і ми не будемо відмовлятися від наших героїв. Ми не закликаємо поляків відмовитися від Пілсудського чи Романа Дмовського, але просимо теж вибачити нас і зрозуміти наших героїв. Пора завершувати історичний політичний популізм. Він ніколи не йде на зустріч нашим націям, враховуючи знову таки, яка загроза над нами всіма висить. Віримо, що нова влада в Польщі нарешті припинить використовувати історію в політиці. Перший крок уже зробив Туск. Він сказав, що нічого знову повертатися до теми репарацій з Німеччини не буде. Та й об'єктивно Польща отримала дуже значні територіальні надбання в результаті Другої світової, які німці погодилися віддати як репарації. Зараз черга за Волинською трагедією. Вона має перестати бути політичною темою. Хай цією складною темою займаються професійні історики, хай шукають істину та порозуміння. Поляки чудово розуміють, що розбрат між нашими націями закінчився дуже сумно. Останні рази, коли ділили Україну, Польща ставала наступною. Отже, дорогі друзі, всім нам мудрості в цьому питанні і вміння знайти компроміс. А то, що робить Дуда і крайні праві поляки, по суті, ну, ну, уявіть собі ситуацію, вони основну свою на сьогодні електоральну базу знаходяться на хейті України. Ну, як це можна взагалі пояснити? Скільки Дуда тут їздив, не знайшов жодного нацизму, нічого тут не знайшов. Які можуть бути питання до нас? Ми не розуміємо того, що він робить, і на що він це робить. Ну, він, ну, ми розуміємо. Йому хочеться качати свої права і щоб його партія виграла вибори. От і все. Він нічого не хоче. На жаль, така складна тема, складні стосунки, проблеми, і які далі будуть так чи інакше ще тягнутися. Ну нічого, прорвемося. Всім всього найкращого. До побачення.